Вітаю, друзі! Мене звати Андрій, і я продакт-менеджер продукту Grade. Що таке Grade? Grade – це масштабна з точки зору своєї функціональності ERP-система, яка була створена спеціально для сервісних компаній з сектору IT та маркетингу і дозволяє перенести всі свої бізнес-процеси в одне місце і повністю все контролювати. Від продажів та роботи з проектами, виставлення інвойсів та виплати заробітної плати, до рекрутингу та HR-процесів. І сьогодні ми з вами подивимось, точніше я вам покажу, а ви подивитесь, як це в нас влаштовано і як це працює. Отже, зараз на ваших екранах ви бачите інтерфейс системи, яким його бачить або власник компанії, або людина із правами адміністратора. Перший екран – це в нас дашборд співробітника. У інших співробітників дашборди трохи відрізняються, тому що в них є інші права доступу, але у будь-якому разі ці дашборди є налаштованими. Цей дашборд в даному випадку може включати в себе будь-які події або, ну, назвемо це події, так, які можуть бути сьогодні актуальними для цього співробітника. В даному випадку його звати Кристофер Томас. Також в нашій системі наявний розширений дашборд для людей, також в яких є якісь додаткові права, скажімо так. Є overview, це на поточну дату, все, що в нас відбувається в системі. Також ми можемо подивитися більш детальні дашборди, що у нас відбувається або відбувалося з точки зору проєктів, які проєкти були у нас заведені в систему. Ось ми бачимо, що тут у нас всього 7 проєктів, 87 годин часу натрекано в цьому тестовому аккаунті. Ми можемо подивитися окремо дашборд із показниками по клієнтам та лідам, тобто sales-процес від того, як ми заводимо клієнтів, до того, як ми із ними працюємо, що в нас відбувається. У нас є дашборд по HR-частині, який включає в себе склад компанії, якась інформація важлива по відпустках, які були надані за період і таке інше. Окремий дашборд в нас є по сервіс-деску. Якщо компанія цим користується, то також у нас є функціонал для сервіс-деску. І є дашборд, звісно, для фінансів, тому що у будь-якому разі будь-який бізнес працює заради прибутку. І ми також можемо подивитися Базові такі показники, дуже швидкі, що в нас відбувається за інвойсами, естімейтами, пропозалами для клієнтів та фінансові показники, що в нас є по витратам, що в нас є по прибутку, і також що в нас є по тому, скільки грошей нам винні за виставленими та неоплаченими інвойсами. Це що стосується швидких дашбордів, до яких щоденно може бути доступ у людини, в якої є права на це дивитися. Тому що в нашій системі дуже, з одного точку дуже багато пермішенів можна контролювати для співробітників на будь-якому рівні. А з іншого боку, це все реалізовано дуже гнучко і зручно для користувача. Отже, давайте підемо зараз, подивимося, як виглядає звичайний бізнес-процес, ну, в середньої такої середньостатистичної сервісної компанії. Все починається, звісно, з Sales, де ми можемо додавати контакти в нашу воронку. Ми можемо створювати угоди і дивитися їх на пайплайнах, і переводити все це по пайплайну. У нас може бути кілька пайплайнів, де ми можемо додавати угоди, контролювати все, що ми додаємо в картку по кожному клієнту. Давайте подивимося. Ось тут у нас є, наприклад, клієнт, в якого вже в статусі він. Все це знаходиться. Тут є, звісно, історія змін, є ноутси, які можна додавати, і також можна безпосередньо з системи відправити клієнту якийсь proposal і подивитися, що з того буде. Потім, звісно, наші ліди потрапляють в клієнтів, і ми маємо доступ вже до клієнтської бази наших активних клієнтів з статусом активний. А безпосередньо з системи у нас є можливість відправляти на підпис контракти. І якщо ми подивимось, ну, наприклад, мені здається, цей контракт, він вже з одного боку підписаний. Ні, саме цей не підписаний. Давайте подивимось інший контракт. Прямо таки з нашої системи можна відправити контракт на підпис. Це, звісно, все заповнюється в шаблоні, і потім під цим контрактом буде два підписанти. Два таких електронних підписи можна сформувати безпосередньо з нашої системи. Це дуже зручно, насправді. І, звісно, ми можемо подивитися, що в нас відбувається по репорту в Sales. Давайте подивимось там, де є якісь показники. Ну, тут була один deal був. Sales Report.
Я нагадаю, що ми зараз дивимося тестовий аккаунт, і ми бачимо по Sales Report, що у нас тут є інвойси, які були виставлені, скільки грошей було сплачено, і це такий в нас Sales Report активний по грошам, що в нас відбувалося за період в цьому аккаунті. Після того, зазвичай, після того, як ми створили клієнта і клієнт до нас зайшов, і ми підписали якийсь контракт, наша задача як сервісної компанії – це провести проект цей. Отже, у нас є розділ проекти, в яких ми можемо бачити, що у нас відбувається по проектах. А тут у нас досить простий стандартний функціонал для проєктів. Для кожного проєкту у нас є такий дашборд, який бачить або Project Manager на проєкті, або людина, яка має доступ для цього, на якій ми можемо бачити, скільки годин в нас вже залогано в цьому проєкті, який бюджет був спочатку закладений на цей проєкт, якщо ми працюємо із fixed price проєктами, наприклад. Ми можемо дивитися earnings, ми можемо дивитися expenses по проєкту, ми можемо дивитися профіт цього проєкту. І, звісно, у нас є доступ для клієнта, так, бо ми можемо надати йому такий доступ клієнтський, який буде заходити в нашу систему і зі своїм інтерфейсом мати такий view, доступ для того, щоб подивитися, як відбуваються справи на проєкті. Він нічого не зможе там змінювати або нашкодити, але він зможе бачити і буде спокійний за те, що на проєкті все відбувається якимось чином. Також у нас ми можемо дивитися, хто у нас є учасники проєкту, і виставляти для них рейти, за якими потім ми зможемо виставити інвойс нашому клієнту. Звісно, файли проекта, якісь майлстоуни це можуть бути, причому це майлстоуни можуть бути як поточні, за поточним скопом ми можемо поточний scope розбити на майлстоуни, так і це можуть бути майлстоуни для додаткового скопу. Таке часто, я знаю, буває для проєктів, які зайшли по fix price у, а потім ідуть якісь зміни, наприклад, в скопі цього проєкту. Звісно, у нас є таски проєкта, така табличка, і ми можемо дивитися тут швиденько, що в нас відбувається. І звичайний канбан-борд. Що відбувається на канбані? Ви всі з цим знайомі, я думаю, це досить розповсюджена штука, досить зручна. Бо мені, наприклад, зручніше дивитися на таку дошку, ніж на список тасків. Є Gantt, діаграма Ганта в нас є. Треба їй користуватися. Очевидно, що менеджер, який це налаштовував, він не користується діаграмою Ганта. Так, і безпосередньо з проекту ми можемо контролювати, що в нас відбувається з інвойсами по цьому проекту. Ось ми бачимо, що по цьому проекту не виставлено жодного інвойсу, але ми можемо його виставити безпосередньо звідси.
І описати або виставити, наприклад, фіксований інвойс, або із послугами, наприклад, які ми надали цьому клієнту, або ми можемо згенерувати time log invoice, який буде враховувати кількість годин, витрачених розробниками під час проєкту, і сюди врахуються ось ці самі години, які ми вказали тут в погодинному рейті для клієнта. Ми можемо подивитися, скільки годин було натрекано по цьому проєкту, подивитися, які витрати були додаткові в рамках цього проєкту. І ми можемо подивитися, які ми отримали payment и, тобто вхідні гроші від клієнта за цим проєктом. Окремо ми можемо додавати ноути, виставити рейтинг по проєкту, подивитися burn down chart, Activity – це, по суті, це лог проєкту, що відбувалося, які зміни відбувалися там протягом цього проєкту. І подивитися тікети – це наш service board. Тому що, знову ж таки, я повторюся, якщо ми даємо клієнту доступ до проєкту, і він може зайти і подивитися, що там відбувається, то він може створити тікети на наш service board. Ми отримаємо їх в цьому розділі, і в нас буде трекатися історія того, як ми працюємо із сервісом. Окрім цього, в рамках проєкту в нас є, ми можемо дивитися взагалі всі таски по всім проєктам, timesheet, time log report і всі ці репорти, які важливі для проджектів або керівників направлення project. Далі наступний крок у нас зазвичай це після того, як ми завершили milestone або проект, це виставлення інвойсів. Як я вже казав раніше, ми можемо генерувати інвойс за якимось послугами, які ми надали, або сервісами, або ми можемо генерувати інвойс за таймлогами, скільки часу витратили розробники або інші якісь люди, так, які погодинно працювали над проектом. Окрема фіча, яка в нас є, це Recurring Invoice. Це інвойс, який повторюється, наприклад, якась підписка або на кшталт, коли ми можемо створити дещо, що буде повторювано там раз на місяць, наприклад, клієнт буде на пошту отримувати від нас інвойс і сплачувати нам гроші. У будь-якому разі всі інвойси в нас потрапляють в таку табличку, де ми бачимо, скільки в нас, на яку суму ми виставили інвойс, на яку суму цей інвойс був сплачений і чи є ще борг за клієнтом. Тобто це також відстежується за ось цим статусом: unpaid, partially paid або повністю paid. Також можна виставити credit note, це коли ми надаємо якийсь, ну, назвемо це кредит для нашого клієнта.
Тобто всі ці платежі від клієнтів ми відстежуємо, все це є в нас в системі. Окремо в нас є така сторінка, яка називається Expenses, де ми можемо відстежувати всі наші витрати. Це можуть бути якісь витрати на зарплатню, це можуть бути витрати на техніку, це може бути будь-що. І все це в результаті в нас падає у репорти. Наразі у нас доступні дуже прості репорти. Давайте подивимось там за 90 днів, наприклад, як це виглядає. Там Total Earnings, Total Expenses, але зараз ми працюємо над тим, щоб в нашій системі з'явилися Cash Flow Report та P&L, оскільки це більш правильно є для бізнесу. І ми це розуміємо, ми над цим працюємо. Як я вже сказав, після того, як ми отримали гроші від клієнта, і перед тим, як ми отримаємо чистий прибуток, нам потрібно заплатити зарплатню нашим працівникам. І в нас для цього є окремий модуль, в якому ми можемо задати зарплати. Це може бути погодинний rate або місячний rate. І потім ми можемо генерувати цю зарплату і відмічати як оплачену. Все це трекається і підв'язується до банківських акаунтів, які можуть бути заведені вами в систему. І тут ви будете бачити там ваші баланси. Але я хочу зазначити, що наша програма, вона в першу чергу є таким дзеркалом. І якщо ви чогось в систему не внесли, якусь витрату або прибуток, то, звісно, вона тут не відобразиться. Хоча ми можемо спеціально для вас зробити якусь інтеграцію, яка буде автоматично підтягувати з вашого банку, якщо він надає таку можливість, всю інформацію в систему, і ви будете бачити реальну картинку того, що відбувається у вашому бізнесі. А що ще? Це ми пройшлися так коротко по базовому процесу, так, від продажів до виплати зарплати. А що стосується додаткових процесів, це, звісно, HR, де ми можемо контролювати, що у нас відбувається із співробітниками. Ми можемо контролювати, що в них по відпустках, day-off ах і таке інше. Ми можемо контролювати і створювати дуже гнучкий графік роботи, наприклад, тому що співробітники з різних відділів можуть працювати або в різному графіку, або в них може бути, наприклад, якщо це support, то він зазвичай працює по змінах, і ми можемо зробити такий графік, коли всі будуть бачити, хто в яку зміну коли працює. Ми також це можемо зробити. У нас є гнучка настройка, гнучке налаштування ієрархії. Буквально ось такими маніпуляціями ми можемо переносити там і міняти, хто кому підпорядковується в системі. Одразу всі ці штуки у нас відбуваються безпосередньо тут на картинці. Ось бачите, все це змінюється. Це стосується як і формування ієрархії для позицій співробітників, так і для департаментів. Так, у нас є департаменти різні, і ми також можемо це регулювати досить швидко, структуру компанії вибудовувати. Також у нас є репорти, звісно, і така штука, наприклад, у нас є як Knowledge Base, яка дозволить створити вам необхідні статті, які, наприклад, необхідно подивитися новачкам, які тільки приходять в компанію. Це можуть бути там інструкції для них, або правила роботи в компанії, або ще щось таке. Окремий процес, який ми виділили в себе, це процес для рекрутингу. А він, з одного боку, дозволяє бачити дашборд, що в нас відбувається з точки зору рекрутингу, і швидко керівнику цього напрямку реагувати на події. А з іншого боку, ми можемо, звісно, тут публікувати, додавати позиції, які в нас відкриті в компанії, додавати кандидатів на вакансії і дивитися на них, як вже я казав, що я люблю такий вид, це на канбан-дошці, коли ми можемо гнучко собі налаштувати, які в нас є етапи співбесід, наприклад. І, до речі, ще одна штука. Якщо ми десь ось тут в інтерв'ю скедюлимо якесь інтерв'ю із кандидатом, то автоматично його статус змінюється на інтерв'ю. Тобто в нас є деякі такі легкі автоматизації вже всередині, які ми предналаштували для наших користувачів. Також у нас є offer letters, які дозволяють нам при виборі кандидата відправити йому прямо із системи offer letter, і при його отримці ми одразу зможемо змінити статус кандидата на прийнятий на роботу і перенести його з кандидата вже в наші співробітники. А також у нас є база даних кандидатів. І ще одна така штука, яка досить цікава, це кар'єрний сайт, куди ми можемо додати інформацію про нашу компанію і де ми можемо додати, наприклад, вакансії, які в нас зараз відкриті, які в нас доступні, і люди, які шукають роботу, вони зможуть зайти на сайт і безпосередньо з цього сайту відправити, заповнити форму і відправити вам свою вакансію.
Серед додаткового функціоналу, який в нас також є в наявності, це календар, це месенджер прямо всередині системи, це notice board, на якому ви можете публікувати якісь новини компанії. В нас є інтеграція Zoom, в нас є темплейти листів, які ви можете корпоративних розсилати. І також у нас є для тих, хто вміє, для тих, хто бачить, що йому чогось не вистачає, якогось функціоналу, хто хоче інтегрувати швидкі якісь інтеграції із сторонніми системами. У нас є вебхуки, якими ви всі можете користуватись, і ви під себе щось там зробити швиденько. Хоча, звісно, ви можете завжди зв'язатися з нашою командою підтримки і отримати там індивідуальну, достатньо швидко отримати індивідуальну інтеграцію, яка вам необхідна, наприклад. Це що стосується нашої системи, такою, якою вона є на сьогоднішній день. Але я одразу хочу сказати, вона все ще знаходиться в розробці, ми оновлюємо функціонал щодня, в нас є нові релізи, ми постійно працюємо над тим, щоб наша система була більш потужною, щоб вона відповідала значно вищим вимогам, які є і в нас самих до цієї системи, тому що ми розробляємо і працюємо над нашою системою і ведемо самі весь процес в цій системі. Отже, давайте підсумуємо. Grade – це дійсно функціональний продукт, який здатний перенести всі бізнес-процеси сервісної компанії із сектору IT або маркетингу в одну систему. І це дуже зручно. А враховуючи те, скільки оновлень вас ще очікує, то я не думаю, що існує краще рішення, ніж Grade в найближчому часі. Тому, якщо ви бажаєте отримати більше передбачуваності для свого бізнесу та перейти на новий рівень управління бізнес-процесами, переходьте за посиланням під відео на офіційний вебсайт нашої системи або звертайтесь до регіонального директора. Його контакти теж доступні під відео. Радий був всіх бачити. До зустрічі!